Добрий день. Сьогодні в нас чотирнадцяте вересня двадцять четвертого року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні в мене вже будемо завершувати сезон, будемо дозрізувати стальний виноград. У мене ось осталося там пару гронок кишмиша Веліса. Ми його будемо вже зрізати, так якщо як він вже деякі ягодки починають ізюмитися, ну такі невеличкі гронки, він вже повністю достиг, вже деякі ягоди і заізюмлюються. Отакий е, Веліс у нас. Ми будемо зрізати. Отакі. Тут небагато, осталося пару гронок. Ми їх зріжемо, а то оси починають вже їх бити, вони в сіточки позакривав їх. Ну, отакий Веліс. Ягода в ньому не, невелика, але дуже смачна. Мускат в нього є, шкірка дуже тонесенька, така, що її не ощущається, коли їсиш. Дуже вкусний, хороший кишмиш. Отак ми його вже доріжемо, щоб у нас не оставався він. Ось такі гронки. Я їх був підрізав, бо вони такі були длинні. Я їх обрізав, щоб вони, щоб вони такі були длинні. Ось така гарненький вже остатки Веліса ми дорізаємо. Ось такий. А тут у нас ще є такий також кишмиш молдавської селекції, лучистий. Він вже теж достиг. Вже він. Ми його теж будемо зрізати, такі то невеличкі гронки в нього. Але то дуже смачний. Дуже смачний виноград. Ми його зріжемо, так як вже сезон закінчується. Дорізаємо виноград. Там ще є в мене пару сортів. Ми також їх будемо зрізати. Отакі гронки невеличкі, бо в цьому році весною мороз прихватив трохи, то і бруньку трохи пошкодив був, то і гронки, відповідно, не дуже вони великі. Але нічого, смачненький виноград вкусний. Отакі хороші ягідки. Вони не дуже великі, крупні, але дуже смачні. Ось так ще на цій площині тут є. Ми зараз його теж зріжемо. Нехай лоза дозріває. Бо лоза вже почала визрівати, ще не, не дуже добре, але з часом вона визріє, ми зараз зріжемо. Я її ще е, оброблю калієм, щоб вона трошки краще визрівала. Але на даний час вона дуже гарно визріла, ця лоза. Так що дорізаємо Виноградик. Я такий. Будемо гощати. Будемо гощати людей, дітей. Так що вирізаємо весь. Ось такий. Ось такий у нас виноградик. І ще тут осталося пару гронок. От і все. Ось такий у нас виноград. Отак. Зрізали його. Отакий красивий, гарний виноград. Ось. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.